Саме краще це Україна. Я жив в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якусь Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно. А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась іменно Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не вообще взагалі ну, попроще життя. Наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо Німеччина. В ну, тебе не виходить просто в цей країнах, жить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чимадах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити, і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалось, би, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч, да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все. Кримація систем з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають не все краще. І вони взагалі, самі по собі якісь більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно це карта. Найкраще це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще.